Привіт! Ну от всі ж хочуть знати, що ж буде в майбутньому, правда? Ну і щоб зробити ж правильний вибір, щоб правильно ж вчинити, да, щоб, як то кажуть в народі, знав би, де впадеш, да, там би підстелив. Так от, дорогоцінні, коли я підписалась на канали пасторів Салтаненко, то мені стало зрозуміло, насправді, який вибір робити в точності. І це полегшує набагато життя. Ну і життя не тільки тут, на землі, да, а ще й в вічності допоможе нам. Ну і ми бачимо, що ми живемо в такі часи з вами, що тут остаточно потрібно зробити вибір, тому що ну, не вийде так, якби, да, служити і Богу, і мамоні, да, а потрібно зробити вибір або Бог, або сатана, або а, Антихрист, або Христос. Але виходить так, що якщо ми не обираємо Христа, то ми автоматично вибираємо Антихриста. Але Антихрист, він повстане проти Христа, проти Божого народу, проти церкви, проти Ізраїлю. І за це він буде знищений разом з лжепророком і з усіма тими, хто послідують за ним. І вони будуть вкинені в гієну огняну, в озеро вогняне на віки вічні. Ось чому потрібно вибрати царя царів Ісуса Христа, тому що Він сокрушить все зло і всіх ворогів да, Божих. І тому потрібно обрати Ісуса Христа, Царя царів, тому що всі, хто послідують за Ісусом Христом, вони воскреснуть так само, як Ісус Христос, і будуть мати нові, нетлінні, вічні тіла. І для цього що потрібно зробити? Потрібно стати сім'єю Божою, приєднатися до церкви, до місії Слово Боже. І ви знали, що ім'я Господа Ісуса Христа в духовному світі в книзі Откровення написано, да, Слово Боже. І наша церква називається Слово Боже. І за Словом Божим слідують всі воїнства небесні, всі святі, всі праведні. Тому, дорогоцінні, коли ми проповідуємо, свідчимо про Христа, то на Слово Боже сходить Святий Дух, Дух пророчий. І хто не має Духа Божого, той і не його. Тому, дорогоцінні, приєднуйтесь, і нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.